Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Любителі виноградної ягоди сонячної. Розпочинаю серію відеороликів про гібридні форми і сорти винограду, які достигли на сьогоднішній день в мене в парниках. З вами Віктор Вітомський. Я проживаю в місті Кременець Тернопільської області. І в мене колекційний виноградник. І я хочу познімати відео про свої сорти гібридні форми, щоб новачки і початківці виноградної справи могли почерпнути для себе корисну інформацію, чи вартує, чи не вартує заводити собі такі гібридні форми чи сорти для своїх умов. У мене умови для вирощування винограду досить важкі. У нас зона дуже ризикованого виноградарства, але менше того, ми вирощуємо виноград і не тільки в теплицях чи в парниках, а й в відкритому ґрунті. Але сьогодні двадцять п'яте липня і вже будуть перші грона ягід будуть зрізати. Ми вже кілька днів вже куштуємо, самі сім'єю пробуємо. І вже є, появилися перші покупці, є замовлення на виноград. І треба перші сорти гібридні форми, які вже готові до зрізання, зняти на сьогодні, тому що буду вже зрізати. Якби свій час, коли я заводив оці всі новинки виноградні на своїх ділянках, хтось в нашій місцевості знімав такі відео інформативні, що вартує, а що не вартує заводити, я був би дуже вдячний. Обійшлося без багатьох помилок, які я допускав, заводячи сорти і гібридні форми, які не зовсім придатні для наших умов. Тому вірю, що такі відео будуть корисні для жителів нашої місцевості, північ заходу України. І почнемо. Перша гібридна форма – це Шарада ЮА Михайла Гречка, селекціонер Запорізької області. Термін достигання досить ранній, такий ультраранні терміни заходить. Він в мене в парнику тут. Це власнокореневий кущ, йому четвертий рік вегетації. Сила росту в нього середня, я би не сказав, що сильна, навіть більш до слаборослий. Врожайність дуже велика, викидає по три суцвіття, зав'язує. Треба його нормувати. В відкритому ґрунті я би лишав би по одній гроні, а в парнику я лишив по дві грони. Грона не дуже великі, такі до максимум до пів кілограма, мабуть, але по дві гронки майже на кожної, на кожному пагоні. І ягоди невеличкі, такі до, ну, максимум до десяти грам. Гронка досить рихлі такі, нещільні. Є горошинки такі, звісно, можна їх вичищати, але якщо для власного споживання, то і можна тим не займатися.
Візьму одну ягідку. Ось така консистенція така не дуже щільна, м'яка, соковита. Є кістоньки в ягодки. Смак, як кажуть, шовковиці, але я би сказав скоріше черешні. Шкірка не відчувається взагалі, з'їдається легенько. Цукор набирає протягом приблизно двох до трьох тижнів. Кислота швиденько відходить, але цукор довгенько набирає. Плодоніжки не дуже такі міцні, так що бували випадки, що і перегиналися, якщо було більше грону до кілограма. І також є інформація, що в відкритому ґрунті він може від великих опадів тріщати. По хворобах нічого я не зауважив за ним, якихось особливих хвороб. Сірої гнилі не було ніколи, осипань ягід не було, визрівання пагонів досить добре. Ця гібридна форма більш для сімейного споживання. В таких промислових масштабах, звісно, його ніхто не буде садити, але для себе тримати один-два кущики можна і вартує. Шарадаua Михайла Гречка. І ще одна гібридна форма, яка на сьогодні вже готова, повністю дозріла. І вже ми з'їли кілька гронок, попробували. Зоренька Баранова, гібридна форма селекціонера Баранова. Це власнокореневий кущ в теплиці. В теплиці, вірніше в парнику. Запилення проходить не дуже якісне, але, як зауважив Віталій Толмач, я дивився відео, ті ягодки, які не запилилися, вони зразу осипаються, і гронка такі рихленькі получаються, але дрібних ягод практично в нього немає. Термін достигання також заходить такі дуже ранні сроки. Сила росту на цьому кущі в мене в теплиці не дуже сильна, більш середня росла. В відкритому ґрунті я також не сказав би, що ця форма є сильно рослою. Нормування потребує, мабуть, тому що викидає по два суцвіття і по три може бути. Я залишив по одній гронці в основному, ну ось на перші дві гронки залишив, ну гронка невеличка в мене, покамість такі зовсім-зовсім теплиці, от такий, такий результат. Так що треба нормувати його. Гронка невеличка, як я сказав, ягідки також не дуже великі, але більші, як в шаради. Такі грам поза десять, може бути до дванадцяти грам. Смак хороший, приємний. Кажуть, що навіть відчувається смак персика. Ну от верхню ягодку попробую. Ягідка Більш щільна, ніж шаради, ну щільно соковита. Да, якийсь такий відтінок смаку персика щось нагадує, ну дуже слабенький. Колір дуже приємний, ну от заходить навіть такі темно-червоні кольори, не тріщить. І в відкритому ґрунті в мене не тріщить, це вже два-третій рік буде плодоношення зіроньки. Цукор дуже швидко набирає також, кислоти практично немає, кислотності в ягодах. Що ще сказати? Плодоніжки такі більш міцні, не перегинаються, такого не помічав за ним. І по хворобах нічого не можна сказати. Тільки я би сказав, що звернути для, на цю гібридну форму, що вона потребує додаткових підкормлень магнію, фосфору, тому що листя дуже в неї вже на, на середині вегетації робиться такими червонястими, забарвлюється, що свідчить про те, що не вистачає магнію, фосфору, калію. Так що треба його підкормлювати обов'язково вже починаючи десь з середини вегетації. З початку літа, наприклад, десь треба звернути на те увагу, тому що листя потім це прямо всихає і відпадає. Пагони визрівають у нього добре. І цей сорт, чи гібридна форма, рекомендують її вирощувати не тільки там для власного споживання, а більш таких промислових посадках. Хто там вирощує, наприклад, ягоди для продажу, можна мати кілька кущів. У мене, наприклад, вже є чотири є кущі повноцінних, і цієї весни ще два кущі досадив. Буду мати шість кущів зореньки. Цю гібридну форму можу рекомендувати однозначно для нашої місцевості, так що зверніть увагу. Ну і в цьому відеоролику ще зніму одну гібридну форму. Звісно ж, це ромбік. Ромбік – це селекціонера Павловського. Це завжди на, на багатьох виноградниках він достигає самий перший, також і в мене. У мене є два кущі, один прищеплений, а другий оцей кущ в мене власнокореневий. Це також він в мене в парнику, він вже давно достиг, і його вартує тримати довше на кущі. Чим більше він висить, він вже зразу набирає добре цукор, швидко забарвлюється, але якщо він довше повисить, в нього дуже хороший смак в ромбіка. Навіть бувало такі відтінки мускату. Сила росту у нього велика, нормування він не потребує. Я завжди залишаю, скільки грон на ньому зав'яжеться, все залишаю. Ягоди, як ви бачите, трошки є більші, менші, але зазвичай він досить добре запилюється. В цьому сезоні трішки, можна сказати, слабше, але це така гібридна форма, яку більш варто тримати для сімейного споживання. Собі мати один кущик, два, ніколи не тріщав. Но бувало в мене інколи оїдіум підхвачував вже в кінці серпня. Ну ось візьму більшечку ягодку таку.
Я вже колись знімав кілька років тому про нього відео, якщо хочете, можете подивитися. Ягодки в нього до десяти грам зазвичай, ягодки щільні, але зерняток в ягодах по дві, по три. Ось така консистенція. Вона більш така рідкувата, соковита, кісточка вже коричневіє і зараз вже дуже добрий смак має. Плодоніжки ніколи не перегиналися в нього, тому що і грона невеличкі, і ці плодоніжки міцні, пагони досить добре визрівають. От вже можна помітити, що вже починають забарвлюватися знизу коричневим, вже починається визрівання. Гібридна форма більш для сімейного споживання. Рекомендую для нашої місцевості таку гібридну форму варто тримати. Ну ось хватить, три гібридних форми показав на сьогодні. Якщо вам цікаво таке відео, ставте вподобайки, поширюйте, коментуйте, розказуйте про свої напрацювання по таких гібридних формах, які ваші думки про них. І до слідуючих відео. А на цьому закінчую. Всього бажаю всім миру і перемоги. Все буде Україна!